Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і сьогодні ми присутні на публічному виступі трьох жінок, які чекають з полону своїх важкопоранених військовополонених України, які постраждали на теракті в Оленівці. Ці чоловіки, їхні чоловіки зателефонували їм з російського полону, і після цих коротких розмов, які росіяни записали на відео, вони вже не змогли мовчати, сказали, що їхня червона лінія вже перейшла межу, вони не можуть вже очікувати, коли їхніх повернуть додому. І сьогодні звернулися до президента і показали короткі відеорозмов, тож ми тут і показуємо це вам.
Сьогодні ми хочемо звернутися під час прямої трансляції до президента України Володимира Зеленського разом з нашими чоловіками. Ми просимо вас, почуйте голос з полону.
Таких парней, как я, за этот срок поменять, чтобы мы увидели своих родных, своих детей, братьев, матерей. Мне непонятен на протяжении более 2 лет этот вопрос.
Нам дали можливість поспілкуватися з чоловіком. Його записували на інтерв'ю. І найтаким важчим або для нас важливим моментом став несподіваний дзвінок до родини. Олег не зміг про себе нічого абсолютно розповісти, він просто запитував про свою родину, тому що, уявіть собі, третій рік повної невідомості, він навіть не знав, чи все гаразд з нами, чи живі ми взагалі і де ми знаходимося. І зараз розкажу, напевно, більш детальніше, тому що я не очікувала, що ця розмова, яку нам дадуть поговорити, стане на загал, що її зможуть побачити всі, тому що наше особисте життя було тільки для близького оточення відоме, і це такий був світ для двох людей. Перед початком повномасштабного вторгнення в нас з Олегом народилась донька. Чоловік її майже не бачив. Тобто на момент 24 лютого 2022 року Марії був всього один місяць. Цей дзвінок він вперше почув свою дитину. І це були не слова «Привіт, тато», хоча вона вже говорить. Це був страшенний плач, вона злякалася. Чоловік, звичайно, це все почув, в нього також з'явились сльози. Побачити, на жаль, він її не зміг через поганий зв'язок. Тобто він її лише почув. Просто уявіть, двоє найрідніших людей один одному зараз живуть Нічого не знаючи, просто як чужі люди для один одного. Тому сьогодні я звертаюся до президента України Володимира Зеленського, до керівника Офісу президента Андрія Єрмака, до керівника ГУР та очільника Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими з проханням повернути моїй доньці батька.
Господин президент, пожалуйста, сделайте все возможное, чтобы нас как можно скорее поменяли.
Я звертаюся до вас, пане президенте, також пане Андріє Єрмак, пане Кирило Буданов. Обміняйте мого чоловіка, зробіть все задля того, щоб він якомога скоріше повернувся додому з російського полону. Подивіться в його очі, ну просто подивіться зараз на мого чоловіка, на Сергія, на те, як він виглядає, скільки в цих очах болю, очікування, надії, скільки віри в те, що його не забули, що він повернеться додому якомога скоріше в рамках обміну військовополоненими. Мені боляче дивитися на мого чоловіка, тому що він був підірваний під час теракту в Оленівці. Він з двома пораненнями утримується в російському полоні третій рік. Мені боляче від того, що цього року в нас з Сергієм була друга річниця нашого весілля, але за цей час я жодного разу не змогла обійняти свого чоловіка. Коли Сергій під час боїв в Маріуполі запропонував мені одружитися дистанційно, я погодилася, не вагаючись, тому що я вірила в те, що він повернеться, що він повернеться живим до мене на підконтрольну Україні територію. Я вірила в те, що знайдуться шляхи для порятунку наших військових з Азовсталі, <clears throat> але полон, на жаль, це не порятунок. 10 серпня Сергію виповниться 30 років. Я не хочу, щоб цей день він знову зустрів у російському полоні.
Хочу обратиться к моему земляку, президенту Украины, с тем, чтобы спросить у него, почему военнопленные Украины, которые выполняли приказы своих командиров, до сих пор находятся в плену уже больше 2 лет. Неужели мы не заслуживаем того, чтобы нас обменяли?
На початку липня мене разом з дівчатами почали шукатись на російських телеграм-каналах. Повідомили про стан чоловіка і написали, що він хоче зі мною поговорити. Згодом за кілька тижнів мені, як і дівчатам, подзвонив мій чоловік. Це був відеодзвінок. Він тримався, я ревіла, а він мене заспокоював, хоча я бачила сльози на його очах теж. Він сказав, що чекає і щоб син його не забував. Це постійна боротьба. Ми стукаємося в усі двері. Ми не мали жодної новини від наших чоловіків, жодної звістки, ні де вони, ні в якому вони стані.
Після кожного обміну відчуття, наче ти помираєш. Але нашим чоловікам там набагато гірше, і тому здаватися ми не маємо права. Відшкрібаєш себе від підлоги і знов продовжуєш свою боротьбу. Відчай, відчай і зневіра. І хочу зазначити, що у кожної людини є рівень витримки та терпіння. В нашому випадку цей рівень перетнув червону межу. Це край, коли від розпачу ти ладен будь-на що, аби повернути та допомогти своєму рідному. Ми ладні стояти під Верховною Радою, допоки не повернуть нам рідних. Ми ладні об'явити голодовку, аби привернути вашу увагу. І зараз я хочу, щоб нас почули, щоб наші звернення не лишились без відповіді. Я, Анастасія Гондюл, я є голос свого чоловіка Артема Гондюла. Разом зі своїм чоловіком я звертаюсь до вас, Володимир Олександрович, до вас, Андрій Борисович, та до вас, Кирило Олексійович. Чому наші рідні, які виконували свій обов'язок, вірно захищали свою землю і нас з вами, які виконували усі накази свого командування, досі знаходяться в полоні? Невже вони не заслуговують на повернення з тієї евакуації, які опинились за наказом командування? Благаю вас, почуйте наші голоси та поверніть захисників Маріуполя. Поверніть наших рідних. Якщо існують вищі сили, то де ж ця справедливість? Чому нашим рідним доводиться третій рік проходити ці пекельні випробовування? Сподіваюсь на вашу реакцію на наше звернення і не втрачаю надії обійняти свого коханого.
Ми разом з кожною родиною чекаємо українців додому з полону і хочу закликати кожного нашого глядача долучатися до цього процесу повернення додому наших героїв, захисників Азовсталі, тих, хто постраждав в Оленівці. Ви можете це зробити, долучаючись до акцій, які проходять у наших містах. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви з Новини Лайв.